Всім привіт! Сьогодні давайте просто розслабимось і спробуємо поговорити про те, як ми розважаємось, де ми проводимо час, як ми відпочиваємо. Е, і, звісно ж, про те, як це на нас впливає на, в першу чергу, наш моральний стан. Отож, сьогодні, як ви можете побачити, я в кав'ярні. В цій кав'ярні я вперше, <laughs> оскільки раніше я цю кав'ярню тільки бачила з вулиці, а сьогодні вирішила сюди прийти. Е, тож, про відпочинок. Більшість із нас відпочивають тільки у вихідні і тільки в конкретних місцях. Ну, наприклад, для декого із моїх подруг, із друзів, знайомих відпочинком є вже похід у Макдональдс. Ви знаєте, стандартний похід у Макдональдс із точно визначеним меню. Коли ми точно знаємо, ми беремо колу, бургер і картошку. І соус сирний. Все. На цьому різноманіття закінчилося. Цим ви відбиваєте самі собі бажання відпочивати, оскільки ви не розглядаєте інші варіанти. Ну, в багатьох ще є варіант замовити піцу або суші. А сходити кудись в нове місце, подивитись щось нове, сходити туди, де ви не були. Цього часто не розглядаєте, оскільки ви не знаєте, наскільки це дорого, наскільки це далеко, а чи це довго буде, чи це швиденько, а чи буде там те, що ви хочете там побачити точно. А, і тоді ви відмовляєтеся. Але саме в тому, щоб пізнати щось нове, і криється багато цікавого і незвичного. От спробуйте коли-небудь серед тижня просто сходити в кав'ярню. Не обов'язково для цього шукати компанію, чи друга подругу, чи причину. Просто візьміть і сходіть. І візьміть щось те, чого ви раніше не брали. От ви завжди берете каву, наприклад, ви завжди замовляєте лате. І, наприклад, із банановим сиропом. А ви сходіть, візьміть чай, або морс, або будь-що інше, що від, відрізняється від того, що ви зазвичай берете. А ви їздите додому одним і тим самим транспортом. Спробуйте інший маршрут, спробуйте інше місце. Це оживить вас. Коли я спробувала е, одного разу повертатися додому не так, як зазвичай, не стандартною своєю маршруткою, а вирішила спершу пішки йти, а потім вскочила в... Взагалі, я не знаю, що це за маршрутка була і чи вона в ту сторону, куди треба, їхала. Я проїхала кілька зупинок, і мені довелося іншою дорогою повертатися додому. Але це був цікавий досвід, і завдяки цьому я визначила, що поруч є цікаві місця, кав'ярні і взагалі багато цікавого. Одного разу я просто на прогулянку вийшла не туди, куди зазвичай, не стандартною дорогою, і, і пішла стандартно, от я зайду в цю кав'ярню, в той магазин, і от цією маршруткою повернусь додому. А просто пішла в іншу сторону і знайшла там озера. Озера дуже гарні. І я, живучи чотири роки в гуртожитку біля цих озер, вперше їх побачила.
От, це важливо. Важливо робити е, не так, як ви робите це зазвичай. Спробуйте щось нове. Це може вам сподобатись. Так, часто буває не дуже досвід. Одного разу на ентузіазмі я поїхала в своєю маршруткою просто в іншу сторону, і виявилось, там нічого цікавого немає. Але це також новина. Тепер ви точно знаєте, що на карті в цю сторону вам нічого робити. Тому будь-який результат уже результат. Плюсовий, мінусовий. Ви цього досягли. Ви в цьому будете справді молодцями. І стосовно відпочинку, часто я по собі кажу, я не ходила сама, я не ходила у різні заклади, бо думала, що це дорого. Але, шановні, ну подумайте, ну, якщо ви заходите в ресторан, це ж не обов'язково вас змушують щось купити. Вам не тикають ось так в це меню, бери, бери, бери. От обов'язково оцю позицію. Або якщо ви зайдете і просто візьмете найдешевшу позицію, там, просто кави попити. Або суто зайшли, пройшли коло навколо столика і пішли назад. Ніхто вас зупиняти не буде, це нормально. Зайдіть, подивіться інтер'єр. Зайдіть, перевірте, чи вам подобається це меню. У мене не один раз було таке, що я з подружкою заходила, бачила, що в меню немає тих позицій, які б ми хотіли замовити, і ми просто йшли. Ми не залишалися, бо ми цього не хотіли. І бували моменти, коли з іншою подружкою ми заходили взагалі в дорогі ресторани, дорогі кав'ярні. Ми насолоджувалися інтер'єром, замовивши тільки flat white, тому що ми не знали, що це таке. А кому цікаво і не знаєте, краще замовте, це на словах не передати. <laughs> Отож, не бійтеся робити помилки, досліджувати світ і себе в ньому. Чим більше місць, чим більше території і е, явищ ви дізнаєтесь, тим більше ви дізнаєтесь і про себе. Адже ви перше, перш за все одразу робите для себе помітку, вам це подобається чи ні. Отож, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі і давайте розвиватися разом.